Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні буду відповідати на питання підписників, отож просили мене подивитись Бердянськ. Ну, зокрема, і до кінця року. Ну, тут, в принципі, не так уже багато залишилось, відповідно, можна і до кінця року подивитись. Ну що, питання стандартні. Як пройде звільнення, ну і, відповідно, що взагалі місто чекає. Ну що, поїхали? Ну, давайте подивимося, як пройде звільнення. Отже, скажіть мені, будь ласка, як пройде звільнення міста Бердянськ? Опишіть мені, будь ласка. Хай скажуть руни правду. Єра. Тейвас перевернутий. Соула. Урус. О, дві руни потяглось. Ну, гаразд. Маннас, пуста руна. Ну і що по фіналу? Поясніть, будь ласка. По фіналу Вуньо. Ха, цікаво. Е, картинка чітка стала, знаєте, доволі позитивна. Ну, давайте про все по порядку. Що ми маємо? Єра, Тейвас, перевернутий Соуло, Урус, Маннас, пуста руна і Вуньо. Фінал мені дуже подобається. Ну, в принципі, і сам розклад доволі гарний. Що ми маємо? Ось Єра. Завершення циклу. Ну, відповідно, ясно, окупація, да? Цикл окупації. Тут мається на увазі. Ну, але ж це і урожай, це пророблена раніше робота. Руна тривала по часу. Ну, як би зрозумів, е- окупації вже Бердянськ скільки? Майже з перших днів війни, да? Не скажеш, що це швидко. Далі, що ми маємо? Але ось воно, завершення. Так, далі. Тейвас перевернутий. При тому, прикладання, щоб цей цикл завершився, ну, окупація, відповідно, Тейвас перевернутий. Да, прильоти ще будуть, але руна перевернута. Тобто це не, ну, це не про бойові дії. Бойові дії в місті – ні. Воно б не так виглядало. Тобто ніяких бойових дій не буде, але ще прилит, буде прилітати. Е, може прилітати якби сильно, але не багато, відповідно. Ну, руна перевернута. Тобто це не якісь там кожноденні артобстріли або щось такого. Ні-ні-ні. Це саме високоточна зброя, якби. Ну, хаймарси, і що там з ними. І все, що з ними. Далі, ось Соуло. Ну, десь іще це, да, це руна перемоги. Тобто, е, сила, якби, завершення циклу без особливого прикладання сили, саме в даному випадку. І ось, і ось перемога. Але якщо взяти оце, Тейвас перевернутий Соло, це ще гарний бабах. Ну і не один, як мені бачиться. Тобто, що я й кажу, прилітатиме не так часто, Ну, не кожен день, умовно, да? Але доволі сильно. І ще доведеться, якби, ну, ще послухайте, хто мене звідти дивиться, відповідно, ще такого наслухаєтесь. Ну, але ось соло, да, перемога, звільнення, відповідно, міста. Далі, ось Урус. Ну, в даному випадку це як сила, як Зе Се У, перемога Зе Се У, да? Хоча і по Єрі тривала. Ну, до того все потроху йде, да? Відповідно. Ось, тобто воно тривало, робота Зе Се У також тривала, і ось воно дало результат. Дасть результат, нарешті. Ну, ясно, так? Тут, в принципі, ясно. До речі, якщо взяти, що прильоти, ну куди? Ну, по, по силі прильоти. По військовим читайте, по росіянам, які там де позасідали, да? Ну, ясно, що по, по мирним жителям якби наші не стріляють. То зрозуміло. Далі, ось, власне, Маннас. А тут цікаво. А, слухайте, цікаво, да-да-да, іде, іде. Дивіться, що ми маємо. Тобто, приліт. Але це не по мирним. Ось, Урус Маннас. Тобто, Маннас — це якась військова шишка при званні. Ну, знов таки, це не обов'язково буде, може бути генерал, але це не якийсь там лейтенант. Тут щось старше по званню, ніж лейтенант. Якийсь офіцер, такий, притом при званні. Да? Ось приліт ще буде по ньому, зокрема. Не знаю, де вони там штаб влаштували, може, чи ще що-небудь в такому плані. Тобто ось. Якщо взяти чисто саму руну Маннас, то це, власне, місцеві жителі. Відповідно, у відриві її взяти, місцеві жителі, в принципі, руна пряма, тобто е, жертв якби при звільненні міста не повинно бути, так? Ну, відповідно, я ж кажу, міських боїв тут не проглядається, тут прильоти. Тут прильоти, зокрема там, де окупанти позасідали. Да, ну ось пуста руна. Вищі сили за Україну і за українців, да. І перемога, до речі, ось вона перемога, ну в даному випадку локальна, звільнення міста, да, воно вже, що називається, прописано. Хто там питав, звільнять, не звільнять, звільнять. Обов'язково. Е, от. Ну, але це ще й певне, ну, певна невизначеність майбутнього. Ну, хоча, я на Бердянську вже скільки раз дивився, плюс-мінус один і той же прогноз виходить, з певними деталями. Тобто бойових дій там не прогнозується. Якби так. Зараз протрем. Е, далі, що ми маємо? Далі, що ми маємо? А по фіналу Вунью. Ось, радість святкування. Ну, як, якби пусту, якби тут не пуста руна, а Вунью випала, відповідно, ось, ось звільнення міста, ось вам святкування. Ось місцеві жителі, що вони? Святкують.
Тобто таке, загалом звільнення пройде легко. Ну, відносно, для місцевих жителів так точно. Чи це легко буде для Збройних сил України? Побачимо. По Єрі це такий процес, знаєте, не за день буде відбуватись, якби. Ну і по тому, що я бачу, скоріше за все, що окупанти звідти просто вийдуть. От і все. Ніяких міських боїв тут немає, нічого такого. Ну, позитивні новини для місцевих жителів. Я так вважаю. Ну і негативні новини для окупантів, те, що ось тут показали. <laughs> Хай чекають. Добре, е- давайте подивимось. Так, дякую за відповіді. Давайте подивимось, що чекає, скажімо, до кінця наступного місяця. Ну, відповідно, прямо з сьогоднішнього дня візьму, щоб уже скільки тут до кінця цього місяця лишилось. Відповідно, зразу подивлюся на листопад також. Добре, дякую за відповіді. Отже, скажіть мені, будь ласка, що чекає місто Бердянськ е, до кінця наступного місяця, до кінця листопада цього року? Хай скажуть руни правду. Альгіс. Ансус перевернутий. Ейвас. Іса. Соуло. Єра. Ха. Щось продублювалось, да, і неспроста воно продублювалось, власне. Зараз зрозумієте, про що я. Що ми маємо? Альгіс, Ансус перевернутий, Ейвас, Іса, Соуло і Єра. Ну, ось Альгіс. Захист, да. Відповідно, що це? Ось вам. Ну, тобто, чи окупанти звідти підуть? Ну, ще ні. Ось, за, навпаки, вони місто захищають. Ну, захиснички. <clears throat> Промовчу. Да? Далі, Ансус перевернутий. Сумні новини якраз для кого? Для захисничків. До речі, це же прильоти. Це прильоти як дрони можуть прилетіти, так і що і поважче. Да? Відповідно, ось для них сумні новини. Ось робота П В О. Тобто, ну якщо взяти зв'язку, це ось прильоти, які їм роблять труднощі значні, так? Якщо взяти окремо, це саме робота П В О. Да, відповідно, ну так як по звільненню й падало, що ще будуть прильоти, бабахи і оце оце. Ну, оце от воно. Якраз. Далі, що ми маємо? Іса. Але якесь, до речі, а, та тут цікаво. <laughs> Добре, що ми маємо? Якщо взяти це, ось робота П В О, але якось по Ісі. Щось то поганенько воно працюватиме. Та й взагалі там П В О може трошки закінчитись, так би мовити.
Ну, по-моєму, гарні новини, да? Мало того, захисники ось теж, щось то захисники, ті, які в лапках, тобто окупанти. Ось вони щось теж заблоковані, обмежені в них якісь можливості проглядаються. В результаті чого? В результаті того, що ось Соуло, і ні, це не про перемогу в даному випадку, це ось Ансус перевернутий Соуло. Приліт, а це бабах. Ага, тобто щось десь прилетить дуже і дуже красиво, відповідно до кінця листопада. Так що окупантам можливості ось обмежить. Знов таки. Це, ну, це вони ще звідти не йдуть, на жаль. Але щось то зашевеляться, зашевеляться, будемо казати. Далі, ну, Соло, бабах, відповідно, да, це не перемога там ніяка їхня, це навпаки для них сумні новини, да? Ну, а для нас хороші, що ж. І ось Єра, тобто цикл, повторення. Це, та це ж було вже, да? Тобто прилетить гарно, можливо, прилетить туди, куди вже прилітало. Ну, не знаю, аеродром, там, ще там що-небудь. Ось, в такому плані. І при, якщо взяти цей, то це просто як повторення і дуже-дуже буде гучно, так би мовити. Ну ось, і робота їхнього П В О також. Так це ж було вже, да? Якщо так. І щось то воно поганенько працюватиме по Ісі, тому що обмежені мають вони можливості, відповідно, там по П В О. Ну, не все так погано, як би хотілося, для окупантів, відповідно, да, а для місцевих, я думаю, позитивні новини. Ось. Ну, ой, до речі, якщо взяти Соло Єра, ось, перемога, да, ну, в даному випадку звільнення міста, якщо так, да, але Єра, це руна тривала. Тобто, тут ще доведеться почекати. Знов таки ніяких дат, термінів, навіть приблизних я не озвучую. Так, дякую за відповіді. Так, дякую за відповіді. Ну і давайте, Бердянськ до кінця року. А знаєте, ще одне цікаве прийшло. Зараз подивимося, що до кінця року буде, да? І подивимося важливі події для Бердянська, відповідно, так само до кінця року. Ну, я думаю, три штуки, напевно, буде. Ну, побачимо, як піде. Добре, дякую за відповіді. Отже, скажіть мені, будь ласка, а що чекає місто Бердянськ до кінця цього року? Опишіть мені, будь ласка, ситуацію. Хай скажуть руни правду. Лагус. Перт. Пуста руна. Ну і що? Беркана. Так, Єра. Ейвас. Хагалас. Ну, гаразд, поясніть, будь ласка. І Наутіс. Ага.
Що ми тут маємо? Лагус, Перт, пуста руна, Беркана. Далі Єра, Ейвас, Хагалас і Наутіс. Що ми маємо? Ну ось Лагус. Да, тобто якісь, ну до речі, це ж і вода, якщо так. І рух по воді. Тобто, ха, е, окупанти щось можуть спробувати до кінця року завести саме водою, як мені бачиться. Так? Мало того, це, ну, загалом цікаво, тобто правильний вектор, який веде куди? До удачі, веде до відкриття можливостей. Е, ну, відповідно, ясно, це наші там партизани і не, і небайдужі громадяни будуть допомагати, зрозуміло. Якщо взяти, що це рух по воді, а схоже, що так, то ось і Перт будуть тягнути туди росіяни багато всякого різного добра. Ну, Перт в даному випадку як позначка добра, а їх достатку читайте, да? Але ось під пустою руною. Тобто рішення, які ще не прийняті, не визначені. Ну да, вищі сили, вищі сили за Україну і за українців, відповідно. За Бердянськ в тому числі. Не за окупантів, які там позасідали. Е, але якісь рішення не визначені, ще, ще щось не прийнято. Ну ось Беркана. Ріст і розвиток, ну і взагалі якби як наростання, знаєте, наростання процесу. Тобто, якщо взяти, що це поставки по воді, то ось, дійсно, спробують, відповідно, водний маршрут запустити, як мені бачиться. І воно буде наростати. А, наштовхує на певні думки. Ну, а раз не буду озвучувати. Побачимо. І, ну добре, давайте натякну. Якщо вони нарощують, відповідно, перевозки водним транспортом, це що означає? Значить, щось із сухопутним транспортом якісь негаразди стались, да? Ну, як мені бачиться. Ну, давайте, більше не буду казати, хто розуміє, той розуміє. Е, далі, е, Єра. Ну, ось певний цикл, да. Це, це ще не, не про звільнення, на жаль, це певний цикл. Знов таки, та це ж було вже, якщо взяти, що це руна води і руху по воді як такого, то, відповідно, ну, схоже, да, схоже, спробують порт відновити активний рух саме водного транспорту, як такого. Да? Ось. Ну, а якщо взяти цю зв'язку, то це робота П В О. Знов таки, так це ж було вже, да? Ну, в принципі, те, що й там показували, що прильоти будуть, що окупантам в Бердянську буде дуже і дуже весело, да? Відповідно. Ну, взагалі, якби труднощі в них. Це ж і труднощі. Тобто труднощі з чим? Да, от якраз з ресурсом. Тобто возити возитимуть водою саме, да, але щось то воно бракуватиме того ресурсу. Є певні обмеження, є певні труднощі. Мало того, <clears throat> ну це цікаво. Ейвас Хагалас. Ну ось, в принципі, Хагалас, да, це прильоти, це прильоти. По окупантам, зокрема. І ось Ейвас Хагалас по П В О їхньому, зокрема, якщо так.
В принципі, тут ось і водний транспорт показали, тобто може і по порту прилетіти. Це до кінця року, відповідно, ми дивимось, так? Я, скоріше за все, що й прилетить. Якщо вони, відповідно, його відновлять, то да. Саме так. Але, знов-таки, під пустою руною. Тобто, цей Хагалас ще, знаєте, до кінця не, не визначений, да? І рішення не віддано, то наказ не відданий. Куди ж летітиме і що прилетить, так? Ну, але, схоже, що прилетить, тому що я бачу, чому? А тому що далі йде руна долі. Да? Тобто, воно то ще рішення не визначено, але, але воно буде, да, в результаті. Ну, і це труднощі, до речі. Хагалас, ось, відповідно, прильоти, руйнування певні, які труднощі створять. Ну, відповідно, окупантам, так? Ось. Створять труднощі з чим? Із їхнім якимсь... Ну, в даному випадку Беркана це не, не, роз, не про розвиток в даному випадку, от в цій зв'язці, а це, знаєте, про рух саме вперед окупантів, ну, на фронті, зокрема, і так далі. Це їм солідні труднощі створить. Ну, відповідно, да, брак ресурсів, якщо брак припасів і там прильоти по їхнім благам, да, то це буде цікаво. Ну, ось така от картинка до кінця року. Ну, давайте важливі події, наприклад. Та, напевно, три важливих події до кінця року для Бердянська подивлюсь. Так, дякую за відповіді. Отже, опишіть мені, будь ласка, першу важливу подію для Бердянська до кінця цього року. Хай скажуть руни правду. Ансус. Пуста руна. Так, дві руни потягло. Що ми маємо? Соло. Райдо перевернута. А ну гаразд, і що по фіналу? Ха-ха-ха, цікаво. Е, добре, до кінця цього року, що ми маємо? Ансус, пуста руна, соло, райдо перевернута, лагус перевернутий. Е, ну ось, да, позитивні новини. Є певний план, до речі, якщо так. Ага, вже зрозуміло, з чим ця подія, да? Ось, пуста руна, да, вищі сили за Україну і за українців. З одного боку, а з другого боку ще, ну якби, невизначеність майбутнього. Наказ ще не відданий. Хоча план уже є, що робити. На що? Соло, бабах, знов таки. Е, ну, це і руна перемоги, да? Тобто, гарний бабах по чому? Райдо перевернута, лагус перевернутий. А це, схоже, якраз приліт по портовій інфраструктурі, тому що це от рух по воді. Відповідно, обмежений рух по воді, а? Якщо так. Ну і оцей ухід в кращий світ, відповідно.
Е, гарний десь буде дуже гарний приліт якраз по Бердянському порту, як мені бачиться, і, можливо, навіть по коли там буде кораблик окупантів стояти. Москва зачекалась поповнення, відповідно, підводного флоту. Ну, нічого не скажеш, подія важлива. Добре, давайте далі подивимось. Так, дякую за відповіді. Так, дякую за відповіді. Отже, опишіть мені, будь ласка, другу важливу подію для Бердянська до кінця цього року. Хай скажуть руни правду. Так, Перт, ну довертаю прямий. Соло. Хагалас. Евас. Хм, і що по фіналу? По фіналу Ейвас. Цікавенько. Е, про що мова? Зараз ще йде хвилинку. Ага, все. Що ми маємо? Перт, Соло, Хагалас, Евас і, і Ейвас. Що ми маємо? Ну, ось Перт, да, ріг достатку якийсь, якийсь взагалі, якби як удача для Бердянська, як така, да? Ось Соло. Е, ну, це про позитивні емоції в даному випадку. Хоча, якщо взяти, тобто, якийсь ресурс приїде в місто. Ну, відповідно, не тут, як я бачу, не лише для окупантів той ресурс буде, а відповідно для місцевих жителів також. Не знаю, гумдопомогу там привезуть чи ще що-небудь. Далі. Оце веселіше. Соло Хагалас. Куди? Це бабах. Це такий, знаєте, знов таки гарний, смачний бабах. Але на цей раз куди? Пер це склади, якщо так. Тобто десь по окупантському складу знов прилетить. Ну, щось руни все військову складову описують. Я думав, може, щось конкретно для, ну, щось інше для життя міста. Ну, у нас зараз війна на першому плані, якби те й показують. Тобто, там був приліт по порту, да? І, і, і схоже по якомусь водному транспорту. А тут ось приліт по складам окупантів. Соло Хагалас це такий прям дуже-дуже гарний приліт. Горітиме, вибухатиме довго. Да? Мало того, Хагалас Евас. Це, відповідно, приліт дасть відкриття можливостей, але вже нам. Ну, зрозуміло. А, або другий варіант, це у нас, ну, це якби дві події, читайте, показали дві в одній. Приліт куди? По тому, що з транспортом пов'язано, адже це руна напряму пов'язана з транспортом. Ну, це вже більше про сухопутний транспорт, не стільки про, відповідно, е, ну, або сухопутний, або, до речі, літаючий транспорт. Та? Це не про водний тут транспорт мова. Ну, можливо, знов прильоти по чому там, Бердянському аеропорту чи аеродрому, як він там, аеродром, по-моєму, так? Ось.
Ну і ось Ейваз, власне, знов таки робота П В О з одного боку, а з другого боку труднощі, труднощі, ось. Труднощі з рухом, да, для окупантів. В результаті прильоту. Ну, також цікаво. Добре. Ну, можливо, третя подія буде не вже не військова. Ну, побачимо, що руни покажуть. Так, дякую за відповіді. Так, дякую за відповіді. Е, отже, опишіть мені, будь ласка, третю важливу подію для Бердянська до кінця цього року. Хай скажуть руни правду. Ансус. Пуста руна. Альгіс перевернутий. Урус. Ну і що по фіналу? Наутіс. Е, а уточніть, будь ласка. Феху перевернута. Ага. Ну, це вже, так як бачите, тут уже не про прильоти, тут про інше. Е, добре, що ми маємо? Ансус, пуста руна, Альгіс перевернутий, Урус, Наутіс, Феху перевернута. Про що мова? Ну ось Ансус. Знову таки, позитивні новини. Оце от, оце знак від вищих сил. Да? Не раз воно мені вже випадало, таке сполучення рун, конкретно на міста Запорізької області щось має бути цікаве, там схоже. Якийсь от конкретно знак такий, якщо так взяти. Але ж цей певний закон, це руна закону в даному випадку, і щось іще не прийняте. Ось, воно висить в повітрі, це не лише про вищі сили. Ну, а да, вищі сили за Україну і за українців. От, відповідно, <clears throat> але, е, от. Але це в даному випадку невизначеність певна майбутнього. Що до чого? Альгіс перевернутий. Це у нас про оборону. Відповідно, рішення не визначене щодо оборони. Ой-ой, як би окупанти там не надумали мобілізацію, відповідно, провести вже саме в Бердянську. Хочу помилятись. Далі, ну ось, щодо оборони, якісь, якась біда з обороною, взагалі якби незахищеність. Та? Ось іде Урус, це от якраз військові сила, силові структури, зокрема. Та? Тобто, ну, відповідно, чи якщо так, незахищеність щодо кого? Чи щодо чого? Щодо військових загалом, да? Теж кажу, як би не вдумали, що там мобілізацію провести. Е, далі. Відповідно, ось Наутіс. Да, це труднощі, випробування, це, до речі, примушування, окрім того. Якщо взяти так, то ось. Примушування з допомогою чого? З допомогою сили, відповідно, да? І до чого? До фе, куди воно все веде? До феху перевернутої.
Відповідно, це збитки. А слухайте, ага. Іде іще. Тобто військові примушують, ну, відповідно, ясно, окупанти примушують що? Фегу перевернута. Ну, це мародерство. Оце от, оце три руни, це мародерство. Окрім всього іншого. А то оце, от, оце ще й мобілізацію можуть там надумати провести. Відповідно. Добре. Ну але, якщо тут іще один мені аспект іде, тобто <clears throat> у військових, ну, відповідно, у окупантів, починаються проблеми. І що? А відповідно через це їхня там кількість якби зменшується, да? Тобто, щось то до кінця місяця, ой, місяця кажу, до кінця року, відповідно, в Бердянську окупантів має поменшати. Ну, як в силу прильотів, так і в силу того, як мені бачиться, що їх почнуть кудись то перекидати із Бердянська. Але ще, ще вони там проглядаються. Добре. Ну, ось такі от прогнози вийшли. Десь позитивні, десь не дуже. Ну, вже ж маємо, що маємо. Добре, дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал. Всім буду радий. До зустрічі, нехай щастить.